Всім привіт, граємо в Roblox Tapping Legends Final. Тут треба клікати і можна купляти. Пети вони тебе отут будуть ускоряти дуже сильно. Ну, не прям, що в космос можете полетіти. Ну, просто так. О! Прикольно в космосі. Ці, як вони? Фла... Такі фламінго. Ці триста глазі. Ладно. Хватить шутить. Які ще триста глазі. Так, ну купляємо пет. Хорошо, купили пета і він такий якийсь. Собачка. Так, тепер ще плюс один пет. Подожди, то щось в мене ці пети щось получається якось так собі відкривати. Ну, якось так получається. Так, де у нас тут пети? Так, де тут такий пет? Слава Богу, що вони тут. Так, раз, два. Так, віпли ви мене. Ой, божечки. Так, все. Покажу. А дивіться, в мене автоклікер. Автоклікер я купив за робакс. Та шучу. Який ще може бути автоклікер? В мене взагалі ноль робаксів. Бо я не провіряв сьогодні, чи мені прийшли робакси. Коротше, зараз не про те, зараз треба клікати. Автоклікером. Це щоб пальці не уставали, то я таке зробив. Так, це тут нічого себе. Самі рідкі в нього п'ять штук чи шість. Тим більше з цього яйця. Божечки. Скільки там? Та ч- Так. Цей. Нормально зараз. Клікаємо.
Клікаємо і. Так, алло. Алло, гараж. Чи ми тупим давай. Яйця пооткриваємо. Авто. І ще яйця по три штуки. Авто яйця. Яйці по три штуки. Авто яйці по три штуки. Це я приколіст. Тепер два чогось. То. А тепер три, це хорошо. А то просто відкрили. Та яйця вже були. Так. Ну хорошо. Що цей? Що ми клікаємо хорошо. Это очень хорошо. Та боже, давай остановим вже цей автоклікер. Давайте остановляйся, автоклікер. А, як його остановити? Просто от яйця відійти. Thank you very much. Щоб підсказали. Скільки тут всього можна еквіпать. Круто. Иш. Упс. Вбираємо його. Цього беремо. І цю беремо. І ще цю. Хух, взяли кучу. І ще цю беремо. А вже на отакий. То ти йди в баню, а ми йдемо сюди. Так, алло, а тут можна якось діл... д- delete робити? То що це? Так, мусорник. Посилаю в мусорник, давай. Тебе в мусорник. Давай, delete. Три. Всі три. Ті, що були, правда. Вау. Мусорник. Тебе, конечно. То що ну. Куда ж це годиться?
А, все. Ал, давай. Ал. І деліт давайте. Такий тут непонятний деліт. Геть непонятно. Це тепер вже без деліта ми справимося. П'ять як випадок. Давайте. Фух, хорошо. Дуже, а ну-ка, скільки клік робить. Капець. Я можу це яєчко. Тільки давай без авто. Просто одне яйце. Забяцаем сейчас. А ну-ка. А, а, а. Хорошо, що не саме нубське, хоча б на друге место подумав столу. Хоча б за це thank you. Хоча б за це thank you. М, Капець, який поганий петь. Так, ну коротше, всім пока. Ви були на каналі Артем Роблоксер. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока!